Доброго дня, шановні учні п'ятих класів! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач та вправ. Мета уроку – систематизувати і узагальнити знання учнів про звичайні дроби, закріпити практичні навички їх застосування, розвивати вміння працювати самостійно, логічне мислення учнів, пам'ять, творчу активність, обчислювальні навички, тренувати зорову пам'ять, уважність, прищеплювати любов до математики. Давайте разом з вами виконаємо вправу «Пригадай». Завдання 1. Знайдіть 2 третіх від числа 48. Правильна відповідь Б – 32. Завдання 2. Знайдіть число, якщо 3 четвертих його становить 24. Правильна відповідь А – 32. Завдання 3. Укажіть правильний дріб. Правильна відповідь Г – 15 сімнадцятих. Завдання 4. При яких значеннях b виконується нерівність 6 сьомих більше за b сьомих? Нерівність виконується при таких значеннях b, як 5, 4, 3, 2, 1. Давайте разом виконаємо такі вправи. Завдання 1. Виконайте додавання. Дужка А. 3 додати 4 сьомих дорівнює 3,4 сьомих. Дужка Б. 4,2 додати 6 дев'ятнадцятих. Маємо 4,8. Дужка В. 4,3 додати 2,10. До цілої додаємо цілу частину, до дробової дробову. 4 додати 2 – 6, 3 дев'ятнадцятих додати 10 дев'ятнадцятих – 13 дев'ятнадцятих. Відповідь 6,13. Дужка Г. 3,4 додати 1,5. До цілої частини додаємо цілу, до дробової дробову. 3 додати 1 – 4, 4 дев'ятих додати 5 дев'ятих – 9 дев'ятих, дріб 9 дев'ятих дорівнює одиниці, 4 додати 1 – 5. Завдання 2. Виконайте віднімання. Дужка А. 5,2 відняти 2. Від цілої частини віднімаємо цілу, дорівнює 3,2. Дужка Б. 5,9 відняти 4,3. Від цілої віднімаємо цілу, від дробової дробову частину. Маємо 5 відняти 4 – 1, 9 двадцять третіх відняти 3 двадцять третіх буде 6 двадцять третіх. Відповідь 1,6. Завдання В. 1 відняти 3 сьомих дорівнює. Маємо одиницю подати у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого дорівнює 7. 7 сьомих відняти 3 сьомих Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо такий самий. 7 відняти 3 – 4. В чисельнику знаменник 7 залишаємо. Відповідь 4 сьомих. Дужка Г. 9,10 відняти 2,10. 9 відняти 2 – 7, 10 тринадцятих відняти 10 тринадцятих – 0, 7 додати 0 – 7. Наступне завдання 3. Розв'яжіть рівняння. Х додати 2,7 дорівнює 5,13. Х дорівнює 5,13 відняти 2,7, х дорівнює 3,6. Підставляємо знайдене число замість х в умову рівняння. Маємо 3,6 додати 2,7 дорівнює 5,13. 5,13 зліва, 5,13 справа. Значить, х дорівнює 3,6 є розв'язком нашого рівняння. Дужка Б. Х відняти 2,6 додати 1,12 дорівнює 3,7. Х відняти 2,6 дорівнює 3,7 відняти 1,12. 7 тринадцятих відняти 12 тринадцятих ми не можемо, тому беремо у цілої частини одну одиницю і подаємо у вигляді дробу 13 тринадцятих. Маємо х відняти 2,6 дорівнює 2,20 відняти 1,12. Маємо х відняти 2,6 дорівнює 1,8. Х дорівнює 1,8 додати 2,6. Х дорівнює 3,14. 14 тринадцятих неправильний дріб, виділимо цілу частину, буде 1,1. Одну цілу додамо до цілої частини 3, маємо х дорівнює 4,1. Підставляємо знайдене число в умову нашого рівняння і перевіряємо. 4,1 відняти 2,6 додати 1,12 дорівнює 3,7. 3,7 зліва, 3,7 справа. Отже, х дорівнює 4,1 є розв'язком нашого рівняння. Завдання 4. До магазину завезли фрукти, з яких 7 двадцятих становили яблука, 9 двадцятих груші, а решта лимони. Яку частину завезли фруктів лимони?
Розв'язання. Приймемо, що до магазину завезли одну цілу фруктів. Тоді перша дія 7 двадцятих додати 9 двадцятих дорівнює 16 двадцятих. Разом становили яблука та груші. Друга дія 1 відняти 16 двадцятих. Одиницю подаємо у вигляді дробу, чисельник і знаменник якого дорівнює 20. 20 двадцятих відняти 16 двадцятих дорівнює 4 двадцятих. Відповідь. Лимони становили 4 двадцятих усіх фруктів, що завезли до магазину. І на закріплення пройденого матеріалу пропоную таке домашнє завдання. Завдання 1. Розв'яжіть рівняння. Дужка 1. 48 53 відняти а додати 12 53 дорівнює 10 53. Дужка 2. 65 112 додати p відняти 25 112 дорівнює 49 112. І завдання 2. Задача. Петро, Павло і Дмитро з'їли кавун. Петро з'їв 3 десятих кавуна, Павло 5 десятих кавуна. Яку частину кавуна з'їв Дмитро? Дякую за увагу.